Готуємо фантастично смачну та дуже ефектну закусочку – сирно-яєчний рулет. Він стане окрасою любого святкового та й буденного столу також. Для початку ми натираємо твердий сир на середні або мілкі терочки, вбиваємо в миску яйця, додаємо до них сіль, перець та італійські травки. Ви можете обирати будь-які трави за вашим смаком. Перемішуємо, не збиваємо, а просто об'єднуємо яйця. Додаємо сметану та сир і гарно перемішуємо. А зараз один із найголовніших процесів – це запікання рулету. І щоб він вийшов дуже красивим та рівненьким, нам потрібен якісний пергамент. Тут мені допомагає завжди пергамент для запікання від Файно, він антипригарний, тому до нього точно нічого не пристане. Ставимо в духовочку на 10 хвилин та дістаємо. Відрізаємо ще один лист пергаменту, перевертаємо на нього яєчний корж та легко знімаємо пергамент, з яким запікали наш корж, і залишаємо його остивати. А поки готуємо начинку. Все просто: з'єднуємо плавлений сирочок, часник, майонез, кріп, трішечки перцю. Змазуємо начинкою корж, скручуємо рулет та замотуємо в пергамент. Залишаємо в холодильник на хвилиночок 30-40, а потім нарізаємо та смакуємо.